Спочатку справи, потім кататись. Добі вільний, добі може їхати кататись. Хаюшки! Давно не було рубрики «Дорогами Поділля». Ну, там у мене, коротше, були відрядження, потім відпустка. Коротше, я на місяць випав з велосипедного життя. Якраз тоді класна така погода була. Тож у мене сьогодні перший виїзд за, ну, тижні за 3-4. Ну і сьогодні я вам покажу, які бувають гарні поля. Хоча, напевно, що в минулорічних відео могли це бачити. Але канал потихеньку росте, нас стало більше. То, коротше, покажу, які бувають гарні поля рапсу і всякого такого різного на Поділлі. Помчали! От нам туди в горизонт. У кожного біля двору якась гарна клумба. Українці. Уже видно поле, яке жовтіє. Спуск просто офігенніший. Ой, поки доїхав, всі соплі і сльози видало. Я заміряв по Страві. Блін, забув Страву включити. Я заміряв по Страві, тут перепад висоти від найвищої точки до оцієї річечки. 148 метрів. Чи 143. Ну, плюс-мінус вже, якби не принципово. Але сам факт, уявіть, що оце, блін, ти тупо з такої висоти в'ю і сюди падаєш. Минулого року я тут катався так, чисто маленьке коло робив. Так от я тут бачив лебедя справжнього, білосніжного, десь так плавав на таких плесах, щось там собі шукав, ловив. Гарно було? Так гарно. Лебеді тут є, природа настільки очистилась. Так, ну а після такого крутого спуску починається не менш крутий підйом. Не знаю, скільки там буде метрів набору, але пам'ятаю, що він такий трошки блювальний. Плюс, мені здається, що трохи навіть проти вітру. А, все по класиці. Да. Коротше, десь проїду, десь пройду.
А там будемо бачити. І як завжди, пейзажі ззаду будуть набагато краще, ніж пейзажі попереду. Хоча, я дивлюсь, цвітіння акації привнесло свої якісь такі приколи. А пахне як! До речі, це село називається Глибочок. Наскільки я зрозумів по старим мапам, це досить старе село. Підозрюю, що назва Глибочок якраз через те, що воно розташовано в глибокому яру. Тому заїхати сюди легко, а от виїхати вже як Бог дасть. Запахи просто такі солодкі п'янкі. Ух. Так, такий кусок під самим верхом таки не зремонтували. І то трохи тяжко по такому їхати. Особливо, коли ти вже не розігріти, на таку гору поперся. І, шановне пані та панове, Поділля. Не встигло поле трохи розкритися, чи то через погоду, чи то просто ще зарано йому. Сіяли ж, напевно, кругом по-різному. Покриття – огонь! Вітер в обличчя – огонь! Пейзажі також досить непогані, самі бачите. Що б хотілося, не знаю, трошки теплішу погоду, щоб не так тепло вдягатися. О-оу. Та ну йо-майо. Знову. Ех. Знову прокол, блін, на задньому колесі. Не знаю, що тут, чи качати треба сильніше, чи просто вже покра поносилась. Цікаво, що я піймав. Ах.
Коротше, зміїний укус. Такий гарний, знатний. Якщо чесно, перший в моїй практиці. Зараз так проекспериментую чисто для відео. Попередню латку, десь в якихось попередніх відео я жалівся, що в мене спускає мінявся. Я заклеїв просто звичайним армованим скотчем. А от зараз мені цікаво, чи вийде таку саму авантюру прикрутити і тут. Коротше, от така от фігня. Я дуже сумніваюся, що це допоможе прямо при такому зміїному укусі, що якусь маленьку тичечку це полікувало. Зараз побачимо.
Побачим, побачим.
Що нам гуляючи?
A little longer than a few minutes later.
Так, заклеїв я свою ту саму, зібрав, підкачав. Хір його знає, наче тримає, але непонятно, наче спускає. Коротше, трошки проїдусь, побачу. Така собі авантюра, як кажуть. До речі, не дуже пам'ятаю, що я про це згадував в перших відосах своїх, що катаючись по Одещині, треба розуміти, що це прикордонна область, особливо з <coughs> Придністров'ям. Тому якщо їхати кудись близько до кордону, обов'язково з собою мати документи. Це більше хлопців стосується. Ну, ви самі розумієте. Та й взагалі, законодавство вимагає, щоб особи в прикордонних районах рухалися з документами. Тому що так треба. А прикордонна смуга 5 кілометрів, то взагалі капець. Там взагалі не їздять. Сам не катаюсь і вам не рекомендую. Я щось вже трошки забув, які тут гарні пейзажі бувають. Тим паче все цвіте, все пахне. Дорога, правда, така трохи розбита, роз'їжджена і дуже сильно вібрує. Я щось їхав і думав, щось потихеньку стає жаркіше, певно, треба роздягатися. А от зараз повернув проти вітру і зразу відчуваю, що ні, все нормально. Просто я їхав деякий час з боковим і було тепло. А зараз зразу стало свіженько.
Сьогодні 12 травня. Це якраз ті дні в 24-му році, коли після жаркої-жаркої спеки в кінці квітня, початку травня лупанули холода, геть навіть приморозки на сході, там на півночі України. Коротше, погода така собі. Дзвонили батьки, казали, в них картопля підмерзла, та що повилазила. Отаке воно. О! Дзинь-зелень, то був олень. Дикі місця, я ж кажу. Сподіваюся, я це записав. Аж серце стало. Так, ми побачили оленя. Лишилось побачити зайця і косулю. А ще кажуть, тут борсуки є. Але вони наче як нічні пацани, тому я на нього дуже не розраховую. А, ще лисиці ж десь мають бути. Також кажуть, тут десь бувають вовки. Але я не знаю. <laughs> Край не хочеться в це вірити, як то кажуть. Вовка боятись, по чигирям не кататись. Так, тільки що бачив в кущах куропатку. Воно вона сидить. Воно маленька така курочка видно. А може, це був той фазан? Так, фазана побачили. Козу побачили. Що я там казав, що треба зайця і лисицю. <laughs> А, і борсука. <laughs> Зашибісь. Отам на горизонті можна розгледіти Подільськ. Я вже казав, що це місто, яке стоїть на пагорбі. З усіх боків на нього треба заїжджати, підніматись.
Ненадовго заїхав в цивілізацію. Трошки асфальту. Нічого, це ненадовго. Ще метрів 500 і знову поля. Люблю поля. Моє улюблене перехрестя. Туди до діда, туди кудись в горизонт. А сюди я ніколи не повертав. Тож час це виправити. Подільський польовий асфальт. Проти вітру це було трошки важко. Ах. Сльози течуть, пилюка летить, соплі капають. Ех. Веселий спуск. Ще й тут такий прикол, що сьогодні базарний день, а дуже багато людей їде туди-сюди польовими дорогами, тому що це швидше і комфортніше, ніж по звичайних. І тому не можна просто так розігнатися і вискочити з-за поворота з обмеженою видимістю, бо можна поїхати на капоті якогось Жигуля. <laughs> Пропускаємо, хай проїжджають і пилюку на мене не пускають. Тун-ту-дун-ту-ту. Десь я цю картинку бачу. Вон там на горизонті звивиста доріжка вгору. Ото мені туди. Із села в село. Це, здається, Гертопи, Гонората. Блін, щось не ге. На ге і по-молдавськи. Чи по-румунськи, кому як краще. Через це село я також катався в одному із своїх відосів по катеньку, тому посилання зроблю от сюди. О. Ще раніше тут не їздив. Офігенні пейзажі. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Цей підйом такий самий, як безкінечний, як попередній спуск. Фух. Замахався. До речі, звідси, походу, видно навіть дорогу, як я спускався в глибочок. Ха!
Тут за кожним пагорбом пейзажі один краще іншого. До речі, тепер ми спускаємося в Борщі. У мене, до речі, туди також був маршрутик маленький. А посилання на нього буде он десь там. О. До речі, я нарешті повернув за вітром. І це що та насолода. Ну і подільський польовий асфальт. Ой, боже, як то тішиться тепер так класно, так легко. Ай, запах отієї, не знаю, як це, посадки, ці, як вон, з чого там, акації, аромати просто переповнюють цей ярочок. Офігенно просто. Буду скучати за цими місцями. Але ніколи не знаєш, які нові враження, нові емоції тобі подарує майбутнє. Ух ти, віслючок. Такого я ще в цих краях не бачив. І кози. О, і корови є. Му. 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 Ніхто не відповідає. Так що молока нікому. Зараз заїдемо на цей маленький підйомчик. І майже кінець.
5 minutes later.
Ні, щось після трьохтижневого простою я не годен заїхати на горочку. Тому розминаємо ноги, вносимо трошки циклокросових елементів <laughs> в покатушку. До речі, кому цікаво, заклеєна камера армованим скотчем тримається. Я її разок підкачував, а буквально хвилин через 5 як виїхав, ну, може, просто зразу слабо накачав. Потім став підкачав, не знаю до скільки, десь 2,5 точно. І оце потихеньку далі їдеться. Цікаво, як він буде себе далі поводити.
Нікого немає. Шкода, що не встиг з'їздити і зробити таке історичне відео про місто Балту. Прикольне містечко. Що ж, а мене тепер чекає ще кілометрів 5-7 нормальної дороги. Я взагалі планував потім поїхати туди. Я планував зробити більше кільце, але щось я відчуваю, що не годен після довгої перерви. Ну, нічого, хоча би так. І так, фініш. Нарешті вдома під рідним під'їздом. Ну, майже рідним. Накатав я сьогодні 35 кілометрів по Страві, але напевно, що кілометрів 5 треба додати, десь 40-очка була, бо включив пізно Страву. Набір у мене вийшов 500 метрів. Коротше, було весело і цікаво. Ну, на жаль, рапсу багато не показав, але тим не менш він також в кадрі з'являвся. Це більше була поїздочка понюхати акації. Так треба її підписати. Поїхати понюхати акації. Ну і, до речі, моє колесо такі, от буквально кілометрів 5 я вже доїжджав до будинку, навіть на асфальті, де якісь там бугорочки, відчував, що вже воно має, ну, добре так спустилося. Прийшлося зупинитися, підкачати. Тому теоретично, суто теоретично, практика з використанням армованого скотчу для тимчасового заклеювання TPU камер робоча. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, вам це сподобалося. Сезон велосипедний вже почався, тож не стидаємося, катаємося, насолоджуємося можливістю, поки така є. А таку можливість нам надає хто? Наші Сили оборони України. Тому не забувайте їх підтримувати. Під відео ви знайдете посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Лінк на Страву буде десь там під відео, якщо я не забуду додати. З покатеньками, напевно, на якийсь час буде пауза. Ну, коротше, я думаю, від цього ви дуже страждати не будете. Передивляйтесь те, що вже є. Цомки-бомки, побачимось.